Ледь не щодня ми чуємо новини про пожежі у приватних будинках, які руйнують не тільки житло, а й забирають людські життя. Саме для того, аби запобігти сумній статистиці, у Покровську працівники Д С Н С провели рейд та ще раз нагадали покровчанам про правила користування пічним опаленням.
З початку дві тисячі двадцять третього року в Покровському районі виникло п'ятдесят чотири пожежі, на яких загинуло шість чоловік. З них по причині необережного поводження з вогнем на пожежі загинуло дві особи в Покровську, е, одна особа в місті Мирноград, одна в місті Українськ та в селі Шахове. Е, Також через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення загинула одна особа в місті Родинське. Під час експлуатації пічного опалення забороняється залишати печі, які топляться без нагляду, а також довіряти малолітнім дітям, користуватися печами, димоходами, які мають тріщини, прокладати димоходи опалювальних печей поверхнею горючих основ, сушити і складати на ни- печах одяг, дрова, інші горючі матеріали, застосовувати для розпалення печей легкозаймисті та горючі рідини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розмір топки, також здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топки.
Мешканців ознайомили з вимогами безпеки, яких необхідно дотримуватись під час обігріву приміщень та використання приладів.
Ви проживаєте в приватному секторі.
Впевнена. Ага.
Е, Це листівка по дотриманню правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Дотримуйтесь їх, будь ласка.
Дякую. Ну, конечно, нужна профилактика <laughs> таких ве- вещей. Главное, чтобы люди, конечно, на это реагировали, прислушивались.
Это надо, это безопасность в первую очередь, ну вообще. И для окружающих тоже.
Конечно, це полезно. Ну, обычно пожары по вине самих. Бува, що там заслонку не закриють, чи з-під дувала падає жужалка і починає возгорання. Или ж як, на зиму не приготовлено. Тим більше зараз то угля нема, то дров, то сапоги покидають, а воно тоді вириває, як от е, за путями. Взяв, кинув е, ту із машини покришку. Так там вирвало, і вся хата чорна, от теж.
Это положено, так оно и должно быть, каждый месяц должно быть это. В зимний период тем более. Не у каждого печка, даже пусть угольная, даже газовая. Блин. А так люди уже будут знать.
Шановні громадяни, будьте вкрай обережними, дбайте про належний протипожежний стан власних помешкань, будьте відповідальними та дотримуйтесь рекомендацій фахівців. При виникненні пожежі чи іншої надзвичайної події негайно викликайте службу порятунку за номером сто один.